Всім привіт, друзі! Я дуже-дуже рада бачити вас знову на своєму каналі. Мене звати Галя і дуже вам дякую за те, що ви сьогодні натиснули на це відео. Це відео я знімаю за вашими дуже численними проханнями про те, щоб зняти відео саме про німецькі слова, німецькі вирази, фразеологізми, корисні якісь такі фрази німецькою, які можуть нам і вам допомогти у повсякденному житті, якщо ви, наприклад, живете в Німеччині, чи працюєте, чи просто вивчаєте німецьку в Україні. Я впевнена, що це відео буде для вас корисним, тому обов'язково залишайтеся до кінця. І сьогоднішня наша тема – це дуже корисні німецькі фразеологізми і фрази, які ви можете використовувати кожного дня. Я наголошую на тому, що слухати німецьку мову дуже-дуже важливо, саме слухати її мелодику, слухати, як говорять люди. Тому я вам дуже раджу на вулицях слухати, будь-що робити, аби покращити своє аудіальне саме відчуття німецької мови, щоб ви хоча б могли розрізняти оці кордони між словами. Це дуже важливо. Мені в таких випадках допомагали і допомагають різноманітні сучасні гаджети, сучасні якісь канали. Наприклад, на Ютубі я дивлюся багатьох німецьких блогерів. Також мені допомагають телеграм-канали. Я вже вам радила один телеграм-канал, він називається ха-ха дойч, там дуже класні тести, дуже класні слова щодня для того, аби не забувати якісь слова, які ми не часто використовуємо. В ха-ха дойч також є і канал з аудіоуроками, це дуже важливо, і в них є понад чотириста аудіоуроків, які можна слухати і під час прогулянки, і на вулиці, і у транспорті, якщо дуже далеко кудись їхати, навіть якщо недалеко. І просто подорожуючи, чи, я не знаю, готуючи їжу, будь-що, можна цей час проводити з користю. Це, до речі, моя така порада вам – робити завжди е, щось в комплексі, тому що життя в нас зараз дуже швидке, часу в нас зараз катастрофічно мало, і тому я намагаюся в оцю одиницю часу е, засунути і помістити якомога більше корисних справ, які я можу зробити. Наприклад, мені здається, витрачанням часу і якимось там, знаєте, люксусом просто, наприклад, готувати їжу, якщо у вас ще купа справ, наприклад, ви хочете ще підтягнути німецьку, то я включаю собі такі аудіоуроки, такі як від ха-ха дойч, і я одночасно і готую, і підтягую свою німецьку мову. І це мені економить величезну кількість часу. Або, наприклад, коли я їду у транспорті, я не просто дивлюся в вікно, а я слухаю щось корисне. Або, наприклад, якщо я ходжу на щоденні прогулянки чи їжджу на велосипеді, І це і спорт, і рух, і водночас це і корисно для мозку. Тому це такий вам від мене порада: завжди комбінуйте такі активності, щоб з цього часу витиснути якомога більше результату для нас, і так воно буде швидше все рухатися. Я вам посилання на канал з аудіоуроками ха-ха дойч залишу під цим відео і в першому коментарі. Якщо вам цікаво, обов'язково заходьте і підписуйтеся на цей канал. Це був такий ліричний відступ, і зараз перший фразеологізм, який вам дуже знадобиться, називається Die Daumen drücken. Die Daumen drücken означає тримати за когось кулачки. Наприклад, якщо ваш друг іде складати іспит, ви кажете Ich drücke dir die Daumen. Я тримаю за тебе кулачки. А в перекладі дослівно це означає «я тисну тобі великий палець». Другий такий важливий вислів – це Bock haben. Bock – це Ziegenbock, це козел. Bock haben дослівно означає мати козла. Але <laughs> в перекладі це фразеологізм означає мати бажання, тобто Lust haben, ще можна сказати. Lust haben – це і є мати бажання, а от саме фразема – це Bock haben. Наприклад, це більш таке, знаєте, неформальне спілкування, це по телебаченню ви не почуєте такого. До речі, щоб покращити німецьку, слухайте німецьке телебачення так само. Там не скажуть в новинах «Er hatte keinen Bock», там скажуть «Er hatte keine Lust». Але у нас на вулиці з друзями, зі знайомими ми питаємо «Hast du Bock auf ein Bier?» Ти хочеш піти на пиво зі мною? У тебе є бажання? Hast du Bock? Або Ich hab keinen Bock. Я не маю бажання. Наприклад, Ich hab noch so viel zu tun, aber ich hab keinen Bock. У мене ще скільки всього, я маю скільки справ, але я взагалі не маю бажання. Третій такий вислів auf Zack sein. Мені дуже подобається auf Zack sein. А це означає бути таким дуже швидким, розуміти все з півслова, швидко включатися. І знаєте, такі притомні люди, адекватні. От коли ви з ними розмовляєте, ви розумієте, вони зараз підуть, щось там вирішать, знайдуть вихід, вони всі такі в реальності присутні, да? Тобто вони не літають в хмарах, не живуть своїми ідеалістичними картинками. От саме от в реальності вони можуть все вирішити. І такі дуже конкретні, дієві, швидко все розуміють, хапають на льоту. Це значить sie sind auf Zack. Sie ist auf Zack. Тобто вона така дуже пробивна, можна навіть сказати, якоюсь мірою, не зовсім це сто відсотків відповідає, але така На раз-два, ось так. Швидше так мені прийшло в голову, от на раз-два людина, знаєте, раз і все, і все буде нормально. Четвертий фразеологізм дуже важливий в Німеччині на тему роботи, справ, звичайно. Як же Німеччина без роботи і справ? Übung macht den Meister. Це я вже говорила про це в одному з своїх відео, я вживала цей фразеологізм, що означає робота творить майстра. Тобто практика робить майстра. Дуже важливо завжди розуміти, що без практики ми не досягнемо майстерності ні в чому. Чи то вивчення мови, чи то якась практична спеціальність, чи спорт, чи ну, будь-в чому. Професія, будь-яка діяльність завжди потребує практичних е, дій від нас, тобто саме дій. Übung macht den Meister. П'ятий фразеологізм мені особисто він дуже подобається. Він завжди так мене, знаєте, повертає до життя, повертає до тієї реальності, в якій ми. Das Leben ist kein Wunschkonzert або Das Leben ist kein Ponyhof, що означає, життя – це не концерт побажань, або життя – це не дворик з поні. Це означає, що життя не дає нам те, чого ми бажаємо. І життя – це не якась там легенька, весела прогулянка, Ponyhof, так? Щось таке забавне, миле, таке ідеалістичне, ну, як дворик з поні, так? То das Leben ist kein Ponyhof. І це дуже завжди мене, коли я думаю, як все погано, чому ж так, а чому не так, як ми хотіли, а чому не так, як я планувала, то я завжди згадую, weil das Leben kein Ponyhof ist und weil das Leben kein Wunschkonzert ist. Шостий фразеологізм також про роботу, звичайно, про справи. А, до речі, треба буде зняти відео про ставлення німців до роботи і чому саме от в Німеччині оця тема роботи. Знаєте, ми завжди асоціюємо німців з такою здатністю до праці. Все має бути правильно, все має бути ідеально зроблено, дуже добре. Це Made in Germany бренд, звичайно, звідси ж. Чому саме Німеччина? Буде цікаво, мені здається, чому там не Франція, не Італія, хоча там теж люблять працювати, але ми чомусь саме Німеччину асоціюємо з любов'ю до праці. Так от, я трішки знову сьогодні в мене ліричні відступи. Шосте – ohne Fleiß kein Preis. Без е, напруги. Так? Fleißig sein – це бути працьовитим. Тобто без такої працьовитості, без труда, можна сказати, без праці, kein Preis. Не буде жодного тобі, жодної винагороди. Сьомий фразеологізм також дуже хороший і дуже простий. Ende gut, alles gut. Якщо в кінці все добре, то все добре. Це може вживатися в будь-якій ситуації, наприклад, сталося щось погане, наприклад, поїзд <laughs> не приїхав, у Німеччині таке часто буває, вам довелося якимись, не знаю, іншими способами добиратися кудись, дуже далеко. Ви нервували, чи встигнете ви, наприклад, на літак, так? І зрештою ви встигли, все нормально, все вийшло, і ви кажете Ende gut, alles gut. Якщо в кінці все добре, то все добре. Не будемо зважати на той шлях, кінець добрий, значить все добре. Восьмий вираз Wer zu spät kommt, den bestraft das Leben. Хто приходить пізно, того карає життя. Ось така в Німеччині. Знаєте, в Німеччині багато таких, ем, ну я не скажу брутальних ем, висловів чи навіть ем, поглядів на життя. Ні, вони не брутальні, вони дуже такі реалістичні і дуже з холодною головою, такі продумані, з холодним серцем. Тобто ви маєте все робити вчасно, щоб вас не карало за це життя. Ви маєте швидко все робити, вчасно, так як має бути. Це може бути і як буквально, так? Тобто ви кудись запізнилися, ви прийшли запізно і не встигли. От кажуть, wer zu spät kommt, den bestraft das Leben. Або це може бути не в значенні до конкретного часу кудись прийти, а просто, от, наприклад, в житті, коли людина, не знаю, щось не встигла зробити, так? Коли вона дуже довго е, вагалася, чи треба їй, чи не треба, і потім ця можливість просто зникла. І теж можна вжити цей фразеологізм, він такий дуже витверезлює, витверезує, так як це, робить тверезим людину, звільняє її від цих ідеалістичних, знову ж таки, уявлень про життя і світ. Дев'ятий фразеологізм, про який я взагалі дуже часто думаю зараз, і який взагалі я про нього впер... найперше подумала, коли готувалась до цього відео, чомусь він так мені спав, це «Kommt Zeit, kommt Rat». Прийде час, прийде рішення. Я часто думаю, звичайно, як і ми всі, про війну, про те, коли я зможу повернутися до Києва, до свого дому, до своєї квартири рідної.
до свого життя звичного, як і всі ми, зрештою, так, хто хоче повернутися. І коли я вчора вже вчергове про це думала, мені спало на думку саме цей німецький фразеологізм. У мене часто німецькі якісь слова, звичайно, з'являються, бо я щодня говорю німецькою, і мені так спало, що kommt Zeit, kommt Rat, тобто прийде час, прийде рішення, час покаже, як то кажуть у нас, так? Час е, поставить все на свої місця, ось навіть так можливо. Десяте. Десятий фразеологізм – це Schwein haben – мати свиню. У Німеччині свиня – це символ щастя, символ удачі. Ви можете побачити навіть перед Різдвом дуже багато сувенірних магазинів і кондитерських, наприклад, роблять, марципа, з марципану роблять фігурки свиней. Або Kleeblatt. Kleeblatt – це, мабуть, конюшиновий лист, листочок конюшини з трьома такими листочками маленькими. Це також символ щастя в Німеччині, а також жук-сонечко або божа корівка, чи бедрик, так, бедрик, краще говорити. Ці три символи – це символи щастя і удачі в Німеччині, і підкова. Ну, підкова в нас також. І дуже багато є і листівок з цими символами, і якихось книг, блокнотів, і сувенірів, будь-чого, такої продукції на подарунок. І саме і свиня там, з свинею також багато всякої продукції. Це дуже хороший в Німеччині символ, що означає удачу. Schwein haben – мати удачу, мати не свиню, а удачу. Тобто ви можете сказати Ich hab Schwein gehabt, ich hab heute ein Schwein gehabt, habe ich heute das geschafft, ja, oder ich habe wirklich das Schwein gehabt. Мені там справді дуже-дуже пощастило. Одинадцятий фразеологізм, знову ж таки, суто німецький, який повертає нас до реальності, нам про нього розказував наш викладач в Гьоте-інституті. Коли ми вчилися, він дуже часто вживав цей фразеологізм, він дуже часто його згадував. І він багато років прожив у Німеччині, Алекс його звали, і він говорив, що німці от живуть саме так, як цей фразеологізм звучить, а він звучить як «Jeder stirbt für sich allein». Можливо, я його десь уже говорила, не пам'ятаю. Це означає в перекладі «кожен вмирає за себе окремо». Сам за себе. Умовно, кожен сам за себе. п'ятдесят на п'ятдесят. З одного боку, я бачу в німцях таку рису, що вони все ж таки перше ставлять свої інтереси на перше місце, потім інших. Тобто вони не готові жертвувати своїми інтересами на користь іншої людини, але це залежить. Тобто це може бути якась дуже близька людина, коли вони можуть поступитися, чи друзі. Все ж таки все залежить окремо від конкретної людини, але оскільки в Німеччині є такий вислів, то це вже свідчить про щось, так? Свідчить про те, що все ж таки така думка, вона поширена, тому що фразеологізми – це квінтесенція народної мудрості, квінтесенція людського досвіду, який викристалізувався саме у такі сталі словосполучення, які вживаються всіма, всі розуміють їхнє значення, для всіх вони близькі, для всіх вони абсолютно зрозумілі і практично не викликають питань. Так от, jeder stirbt für sich allein. Кожен вмирає сам за себе, кожен живе сам за себе. Напишіть, що ви думаєте про це, чи дійсно ви помітили в Німеччину тенденцію до того, щоб бути кожному сам за себе. Чи у вас, наприклад, навпаки, зовсім інший досвід, коли ви побачили, що німець саме жертвує своїми інтересами? Тут не йдеться саме про допомогу, так? А йдеться саме про те, щоб себе ніби закреслити, а інтереси іншої людини, чи її там, ну не знаю, плани винести на перший план. Чи ви це бачили, чи ні? Дванадцятий фразеологізм vom Hocker hauen. Vom Hocker hauen означає е, збивати, ну ніби з ніг, збивати з підставки <laughs> буквально. Hocker – це така ніби підставочка, стільчик, на який можна ставати, так? Vom Hocker hauen. Тобто збивати з цієї підставки – це означає вразити. Das haut mich nicht so vom Hocker. Це мене не, не настільки вражає, як про це говорили, наприклад, так? Vom Hocker hauen. Дуже цікавий фразеологізм, його дуже часто вживають німці. Будь ласка, теж послуговуйтеся, наприклад, коли вам говорять, як тобі твій німець, курс німецької мови, так? Wie findest du dein Deutschkurs? І ви кажете не schlecht oder nicht gut oder so-so. Це очевидно. А ви скажіть, ich weiß nicht, den hat mich nicht so vom Hocker gehaut. Я не знаю, але він мене не так, щоб дуже сильно вразив. І це wird vom Hocker hauen вашого співрозмовника, мені здається. Тому користуйтеся. І такий бонусний фразеологізм від мене, навіть є така пісня <laughs> в німецькій мові, і фразеологізм. Він позитивний, до речі, такий дуже позитивний, дуже веселий, witzig, смішний. Alles hat ein Ende, nur die Wurst hat <laughs> Дуже смішний фразеологізм, що означає, все приходить до кінця, тобто все має свій кінець, тільки сосиска має два кінці. Ось така суто німецька сосисочна фраза, ну куди ж німці без м'яса і сосисок. Alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei. А, є, ну, пісня є така, шансон, такий народний шансон. Можете вбити в Ютубі, послухати цю пісню, вона дуже весела, дуже смішна. Німці можуть бути і такими веселими. Тобто, мені здається, є, знаєте, два таких от боки німців. Це такий дуже сухий Das Leben ist kein Wunschkonzert, das Leben ist kein Ponyhof, а інший це Alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei. <laughs> Тобто такий або дуже кумедний, трішки е, такий специфічний, або жорсткий, суворий і навіть трохи жорстокий. Але так само, коли я думаю про наше теперішнє, про взагалі будь-яку погану ситуацію, яку ми маємо переживати, я завжди згадую також це фразеологізм Alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei, що все закінчується, все має свій кінець. І хороше, і погане має свій кінець, і моє відео має свій кінець, до якого вже ми потихеньку доходимо. Я ще єдине від себе, в мене сьогодні така, знаєте, трішки із ліричними відступами в моє відео. Хочу вам дуже порадити, ще в минулому відео хотіла, ось такі безплатні журнали, наприклад, такі в Німеччині. Вони є в аптеках. От цей конкретно з аптеки, ви можете це побачити. Їх дуже багато. Це, наприклад, цей випуск, здається, за це травень дві тисячі двадцять четвертого, присвячений темі Gelenke, суглоби. Називається My Life, моє життя. Це абсолютно безплатно. Ви можете просто зайти і просто взяти і вийти цей журнал. І тут, по-перше, ви безплатно читаєте німецькою мовою матеріали. Вони бувають і ну, доволі складні, але є й прості. Тут є рецепти, які можна перекласти і готувати. Ось такі рецепти з ягодами. Ну, тобто все сезонно, тут тематично, про квіти, про догляд за ногами влітку, про легені. І, до речі, тут дуже багато насправді цікавої такої, знаєте, науково-популярної інформації. Це для вас така, ну, ніби, як ще можна покращити німецьку, не докладаючи коштів до цього. Тому користуйтеся такими е, журнальчиками, виписуйте собі слова. Тут також дуже класно е, видно, як німці будують речення, як вони... Це дійсно німецький журнал для німців, тобто це не наукова література для іноземців. І це важливо, що це автентичний саме журнал, саме так, як німці читають, як німці пишуть, як німці думають, говорять і так далі. І також є там і Тема, наприклад, журнал Die Eltern, тобто батьки, для батьків, там про дітей, все про дітей, про літо, про догляд за дітьми, про харчування, свіже повітря. Тобто, якщо вам ця тема актуальна, так, то ви берете цей журнальчик. Якщо ви більш, можливо, старшого віку, про суглоби, тут, до речі, про все. І дуже цікаво, навіть е, мені цікаво все. Е, є в Росман і в Д М, я думаю, ви точно знаєте, журнали на виході, кожен місяць новий випуск. Там, звичайно, купа реклами з продукцією цих магазинів, але там є декілька класних статей, які можна завжди прочитати, щоб дізнатися, чим живе Німеччина, що цікавить зараз німців, і просто повчити німецьку мову. І це все абсолютно безплатно, тому не соромтеся, де бачите якісь безплатні матеріали, щоб не купувати ті журнали по десять євро, п'ятнадцять євро, які в Німеччині теж є. Ось прекрасна альтернатива для українців в Німеччині. Це таки останній, знаєте, остання порада <laughs> від мене на сьогодні. Дякую дуже, що ви додивилися до цього моменту. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося, що воно вам буде корисне, що ви все ж таки, воно, можливо, підняло вам трішки настрій, ви щось випишете собі, будете ці слова, вирази використовувати. Я буду дуже тільки рада цьому. Підписуйтеся на канал ха-ха дойч з аудіоуроками, це реально дуже зручно. А ми вже з вами побачимося в наступному відео. Всіх вас цілую і всім па-па!